Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. 27 травня на SSE Arena у Белфасті відбудеться захід, організований Conlan Boxing у співпраці з Top Rank і Queensberry Promotions, де боксер із Белфаста Майкл Конлан змагатиметься за чемпіонство світу за версією IBF у напівлегкій вазі проти володаря титулу Луїса Альберто Лопеса, який бився на британській землі, перемігши колишнього чемпіона Джона Ворінгтона в минулому році. В той же час чемпіон світу за версією IBO в напівлегкій вазі Ентоні Какаче, також родом з Белфаста, проводить перший захист титулу, який він виграв, перемігши Майкла Магнезі на Манчестер-арені у вересні минулого року. Какаче, відомий як Апач, б'ється з поляком, міжнародним чемпіоном за версією IBO Даміаном Вжесінські. 10 червня на Toyota Arena призначено бій Сергія Дерев'янченка проти Хайме Мунгія. У своєму найбільшому випробуванні на рингу мексиканець Хайме Мунгія повернеться проти завжди небезпечного українця Сергія Техніка Дерев'янченка у 12-раундовому бою в середній вазі, який відбудеться в суботу 10 червня. Я дуже радий повернутися на ринг і ще більше радий зустрітися з таким бійцем, як Дерев'янченко, сказав Мунгія. Я думаю, що це буде дуже напружений бій від початку до кінця. Але, як завжди, ми дуже наполегливо тренуємося і дуже готові дати вболівальникам дуже захоплюючий бій. Зустрінемося 10 червня в Південній Каліфорнії. Основна подія з 12 раундів запланована на Toyota Arena і представлена спільно з Zanfer Boxing. Поєдинок у середній вазі транслюватиметься в прямому ефірі на DAZN. Мунгія завжди хотів найважчих боїв, і це буде один із них, сказав Оскар де ла Хоя, генеральний директор і голова Golden Boy Promotions. Роками Дерев'янченко ходив на життя і смерть у вищих середніх вагах дивізіону і завжди доходив до фіналу. Якщо Хайме обійде його, а я вірю, що так і станеться, він одразу зможе боротися за титул чемпіона світу. Востаннє Мунгію бачили в листопаді 22-го року, коли він легко досяг перемоги нокаутом у третьому раунді проти Гонсало Коріа перед натовпом рідного міста в Гвадалахарі, Мексика. У липні 22-го року Дерев'янченко здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над Джошуа Конлі. Дерев'янченко зустрічався з такими бійцями, як Геннадій Головкін, Джермол Чарло та іншими іменитими спортсменами, тож Хайме явно буде нелегко. Президент Zanfer Boxing Фернандо Белтран сказав: «Ми дуже раді зустрітися з таким великим суперником, як Сергій Дерев'янченко. Хайме – боєць, який ніколи не припиняє тренуватися і прагне стати найкращим. Цей бій не є винятком. Ми побачимо вболівальників 10 червня цього року на чудовій вечірці боксу, де ми впевнені, що залишимо ринг з високо піднятими руками».
Щодо Джошуа Буатсі, то наразі він зосередився на Павлу Степіні. Претенденту на півважкій вазі Джошуа Буатсі безсумнівно готовий зустрітися з суперниками Ентоні Ярдом і Деном Азізом, але спочатку він хоче поставити себе в чергу на бій за титул чемпіона світу. Буатсі, який займає перше місце в рейтингу WBA, зустрінеться з поляком Павлом Степіном на Resort World Arena у Бірмінгемі в суботу 6 травня. Йому потрібна перемога, щоб зберегти свій рейтинг WBA. Чинний чемпіон світу за версією WBA Дмитро Бівол провів обов'язковий захист ще в листопаді, отримавши перемогу одноголосним рішенням суддів проти мексиканця Хільберто Раміреса, тому ще один обов'язковий не має бути. Буатсі був далеко від рингу майже рік через проблеми з рекламою. Бездіяльність змусила його зосередитися на завданні проти Степіна. Я знаю, що він раніше не програвав, 18-0-1 з хорошим відсотком нокаутів, тому польський боєць, який буде голодним, який буде битися, у нього буде менталітет. Якщо я переможу цього хлопця з високим рейтингом, це ставить його туди, сказав Буатсі Sky Sports. Це робить його небезпечним бійцем. Крім його майбутнього бою, є внутрішні розборки з Ярдом і Азізом. Це доступні та можливі бої, сказав Буатсі. Було б добре змішати його з цими іншими легковажними з Англії. Звичайно, ми зосереджуємося на званнях чемпіона світу, але, на щастя, в Англії є хороші бійці в моєму дивізіоні, і нам було б добре битися один з одним. Буатсі похвалив Ярда за його гру проти єдиного чемпіона світу Артура Бетербієва. Він вважає, що зараз настав час побитися з Ярдом після багатьох років жартів між ними. Тим часом Едді Хірн висловився про поєдинок Уайлдера проти Джошуа, сказавши: «Нам кажуть, що Уайлдер готовий битися з Джошуа на Близькому Сході». Едді Хірн отримав позитивні ознаки того, що один із найінтригуючих боїв у важкій вазі може відбутися пізніше цього року. У нещодавному інтерв'ю керівник Matchroom висловив оптимізм щодо того, що його підопічний колишній чемпіон у суперважкій вазі Ентоні Джошуа зможе зустрітися з Деонтеєм Уайлдером у грудні в Саудівській Аравії. Багато було сказано про можливе золоте дно в суперважкій вазі, яке відбудеться наприкінці року в Нафтовому королівстві за участю Уайлдера проти Джошуа та об'єднавчого бою суперважкої ваги між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі на одній карті. Нещодавно широко розповсюджене відео показало, як Джошуа підтвердив перед поєдинком, що він буде битися з Уайлдером. Хірн сказав, він включений, нам сказали, що Уайлдер приєднався. На його думку, Ентоні Джошуа битиметься з Деонтеєм Уайлдером у грудні. Хірн додав, ми готові, цього тижня у нас є конкретні пропозиції щодо цього бою, і я не бачу проблеми, я не бачу проблеми з нашого боку.
Хірн також заявив, що він налаштований на повернення Джошуа на ринг до кінця літа. Однак Хірн розуміє, що такий розвиток подій залежить від того, наскільки успішно він досяг угоди з командою Уайлдера. Хірн зазначив, що якщо Джошуа закінчить бій влітку, то не проти елітного важковаговика. Джошуа повернувся на ринг минулого місяця вперше після двох поспіль поразок від Усика, перемігши Джермейна Франкліна одноголосним рішенням суддів. Це був перший бій Джошуа під керівництвом нового тренера Деріка Джеймса. Після того, як це буде оформлено, тобто бій проти Уайлдера, ми будемо працювати в зворотному напрямку до кінця липня, першого тижня серпня, сказав Хірн. Я хочу, щоб він бився влітку. Я думаю, що він хоче битися. Я думаю, що Дерік Джеймс хоче, щоб він бився. Треба тільки вибрати правильного суперника. Все це виглядає ніяк інакше, як підготовка до бою з Уайлдером. Ви не можете підготуватися до Уайлдера, але в певному сенсі ви можете цементувати все, що ви робите. Ви можете стати більш впевненими, ви можете почуватися комфортніше зі своєю командою та тактикою, тож вам потрібна належна опозиція, але в той же час ви не збираєтеся битися з хлопцем із топ-5, коли через кілька місяців у вас буде один із найбільших боїв у світі. На даний момент моїм пріоритетом є забезпечення бою з Деонтеєм Уайлдером, і всі інші рішення залежатимуть від цього, підкреслив Хірн. Але, як ми знаємо, нещодавно Уайлдер був заарештований, хоч його і відпустили, тому матимемо надію, що це не вплине на майбутній бій з Джошуа. Як стало відомо, нас чекає поєдинок Ліама Паро проти Хосе Раміреса, адже WBO офіційно замовила 140-фунтового елімінатора титулу. Ліам Паро матиме ще один шанс проти тієї ж команди, яка раніше відмовилася від замовленого елімінатора титулу. WBO офіційно розпорядилася про фінальний бій на вибування серед юніорів у напівсередній вазі між австралійцем Паро та колишнім володарем титулу Хосе Раміресом. Ця подія сталася лише через 5 днів після того, як орган, що наклав санкції, надіслав Раміресу запрошення розпочати переговори, причому стільки ж часу надано зараз для досягнення умов запропонованого бою. У випадку, якщо команди Паро та Раміреса не зможуть досягти угоди, WBO призначить слухання про те, щоб визначити права на просування. Мінімальна прийнятна ставка становить 150 тисяч доларів, хоча очікується, що такий бій приверне набагато більший фінансовий інтерес навіть серед самих промоутерів. Ще однією гарною звісткою стало те, що Джордж Камбосос прагне повернутися і довести, що він ще далекий від завершення. Камбосос запевнив своїх уболівальників, що він закінчив зализувати рани і знаходиться на порозі повернення.
Уродженець Австралії зіткнеться з Максі Х'юз із Лас-Вегаса. Загалом Камбосос дуже хоче повернутися в саму гущу подій проти когось із еліти легкого дивізіону. Тим не менш, хоча Х'юз ще не досяг вершини боксу, Камбосос відмовляється дивитися повз нього. «Я дуже зосереджений на Максі Х'юзі», – сказав Камбосос. Повертаючись до своїх однобоких поразок проти Хейні, Камбосос витягнув усі доступні йому прийоми, але, незважаючи на те, що він боксував ззовні та завдав ударів зсередини, Хейні стримував свою атаку. Враховуючи те, як Камбосос зазнав поразки, у кількох боксерських колах склалося враження, що його втрата милості буде вічною. Ці думки, однак, смішні Камбососу, хоча він визнає, що Хейні був кращим бійцем тієї ночі. Гордий австралієць не вірить, що він навіть близький до того, щоб повісити рукавички. Я дуже мотивований зробити хорошу заяву, щоб показати, що ми нікуди не йдемо. Те, що я програв одному хлопцю, не означає, що я раптово покінчив. Тим часом Конор Бенн націлений на великі поєдинки після другого провалу бою з Юбенком. З новиною про те, що Кріс Юбенк-молодший проведе бій-реванш з Ліамом Смітом 17 червня, британський 147-фунтовий спортсмен наполягав, що у нього є багато великої дичини, щоб полювати за межами бійців у його рідній Англії. Бенн і Юбенк спочатку повинні були провести бій у жовтні минулого року, але бій був скасований через відомості про те, що Бенн дав позитивний результат на заборонену речовину для підвищення продуктивності – кломіфен. Пізніше виявилося, що Бенн дав позитивний результат на ту ж саму речовину в окремому тесті на початку року. 26-річний боксер зараз перебуває в Лос-Анджелесі, допомагаючи своєму товаришу Джону Райдеру готуватися до його титульного поєдинку проти беззаперечного чемпіона у вазі до 168 фунтів Канело Альвареса, який відбудеться цієї суботи в Гвадалахарі, Мексика. Незважаючи на те, що бій з Юбенком знову не відбувся, Бенн упевнений, що скоро вийде на великий бій. Його промоутер Едді Хірн заявив, що 17 червня є робочою датою. Хірн назвав Близький Схід і Сполучені Штати як можливі місця для повернення Бенна. Бенн не може займатися боксом в Англії, оскільки наразі він тимчасово відсторонений антидопінговою службою Сполученого Королівства та не має ліцензії Британської ради з контролю боксу, з якою він продовжує сваритися. Зважаючи на те, що його внутрішні перспективи заплутані, Бенн вважає, що йому, можливо, пощастить спробувати свої сили захопити американську боксерську сцену. Наразі чемпіонами в напівсередній вазі є Теренс Кроуфорд, титул WBO, та Ерл Спенс-молодший, який володіє титулами WBA, WBC та IBF.
«Я можу битися завтра», – продовжив Бенн. «Зараз ми врегульовуємо деякі великі бійки, є гучні імена. Мені Пак'яо, Кел Брукс, але я більше дивлюсь на титули. Я повертаюся не для... Я навіть не можу сказати повертаюся, я був тут, просто дай мені будь-кого. Останні 2 роки я був номером 1 у Британії, можливо, це я приїхав сюди, тобто в Америку, і прибрав тут порядок. Удома для мене нікого немає, кого б моя команда не поставила переді мною. Але я не повертаюся для легкого бою». Нещодавно Джон Райдер заявив, що довіряє суддям у поєдинку з Канело, вважаючи, що бій судитимуть справедливо. Райдер прибув до Гвадалахари на вихідних після завершення свого тренувального табору та спарингу в спортзалі Мені Роблса в Лос-Анджелесі минулого тижня. Він є великим аутсайдером проти беззаперечного чемпіона в суперсередній вазі, який жодного разу не програв поєдинок на рідній землі протягом своєї 18-річної кар'єри з 62 боїв. Він не боксував у своєму рідному місті відтоді, як у 2011 році переміг іншого британця Райана Роудса, і очікується, що великий натовп прийде підтримати свого героя на вихідних у Сінко де Майо. Але Райдер із північного Лондона вірить, що судді його чекають, і наполягає, що він здатний виграти за очками на переповненому стадіоні Акрон і повторити те, що зробив Дмитро Бівол у Лас-Вегасі рік тому. Коли його запитали, чи вважає він, що йому потрібен нокаут для перемоги, Райдер відповів: «Зовсім ні. У контракті 3 нейтральних судді, нейтральний рефері. Думаю, ми бачили бійку з Біволом, по бою буде оцінено справедливо. Ми маємо вірити в те, що судді будуть виконувати свою роботу належним чином. Часто, якщо ви шукаєте нокауту в бою, він ніколи не прийде, тому що ви надто відчайдушно прагнете його отримати. Тому я повністю зосереджений на тому, що роблю, і роблю це добре, і виходжу переможцем. Я не збираюся ставати жадібним і йти на зупинку. Ми повинні віддати Канело повагу, на яку він заслуговує. Він був великим чемпіоном протягом багатьох років. Раніше я шукав зупинки, а потім провів важку нічну роботу. Я буду робити те, що вмію найкраще – боксувати. Буду розсудливим і прислухатися до слів ігрового плану, який Тоні Сімс склав для мене. Райдер також очікує, що його зустріне ворожа атмосфера, але наполягає, що він достатньо психічно сильний, щоб впоратися з нею, як він боксував з Калумом Смітом у рідному місті чемпіона Ліверпулі. У своїй єдиній попередній спробі завоювати титул чемпіона світу Райдер програв за очками, але багато хто вважає, що він зробив достатньо, щоб виграти бій.
Він додав: «Я не знаю, чи буду коли-небудь битися перед іншим таким ворожим натовпом, як цей, але я думаю, що всі мексиканські вболівальники є фанатами боротьби, тож вони можуть освистати на вході, але якщо ми дамо їм те, чого вони хочуть у бою, я впевнений, що вони підбадьорять мене на виході. У Ліверпулі проти Калума Сміта було кілька грубих жестів і тому подібне. Цілком очікувано, ви боретеся з героєм їх рідного міста. Але якщо натовп за мене, я вбираю це, це стимулює мене. Але якщо вони проти мене, ти маєш блокувати це і бути тією психічно сильною стороною, де ти справді можеш стимулювати себе». І на завершення, зовсім скоро, 13 травня, Алекс Варгас буде битися проти Мауро Годоя, ставши першим у рейтингу зірок боксу. Непереможений улюбленець уболівальників Лонг-Айленду Алекс Ель Торо Варгас повертається на ринг із нелегким завданням, планується битися з ветераном 46 боїв і колишнім багаторазовим чемпіоном Федерації боксу Аргентини Мауро Годоєм протягом 8 раундів у напівсередній вазі. Повернення Варгаса знаменує кінець його 18-місячної відпустки, оскільки він взяв час з рингу, щоб завершити навчання в поліцейській академії округу Саффолк, а пізніше був приведений до присяги як офіцер поліції округу Саффолк. Усі ми в Star Boxing пишаємося Алексом за те, що він став офіцером поліції графства Саффолк, сказав генеральний директор Star Boxing Джо де Гуардіа. Ми дуже раді, що Алекс повернувся до боксу 13 травня проти важкого випробування Мауро Годоя. Ми з нетерпінням чекаємо ще одного розпроданого Rockin' Fights. Годой становитиме загрозу для незайманого рекорду Варгаса. Годой володіє як досвідом, так і навичками, необхідними, щоб подолати повернення Варгаса. Годой має результат 5-2 в останніх 7 поєдинках, включаючи перемогу нокаутом, одну з його 18, що більше, ніж загальна кількість професійних боїв у кар'єрі Варгаса. Що стосується Варгаса, то він так сказав про своє повернення. «Я радий повернутися після довгих 18 місяців перерви. Навчання пройшло чудово, і я не можу дочекатися 13 травня, щоб представитися поліцейському департаменту округу Саффолк і влаштувати шоу для всіх моїх прихильників і всіх присутніх на The Paramount». Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!